Вітаю вас на каналі фейклор, мене звати Олена і прийшов час вам розповісти про мої найулюбленіші книги. Це книги, які б я сама хотіла написати, які написані наче виключно для мене, які сподобались мені своїм сюжетом або світобудовою, або стилем написання, або загальною атмосферою. Ця підбірка найбільше характеризує мене та мої інтереси. Тому тут навіть будуть книги, які для мене не те, щоб сто з десяти, як більшість з цієї підбірки, але які відображають якусь частинку моєї особистості. Мощуйтеся зручніше, діставайте смаколики, а я буду намагатися вас закохати в свої улюблені книжки. Любов до однієї з моїх найулюбленіших книжок, напевно, почалася з кіно. І це приклад, коли фільм, саундтрек та книга доповнюють один одного і створюють неперевершений витвір мистецтва. І я говорю про книгу Джефрі Євгенідіса, назву якої я не можу називати на Ютубі, бо Ютуб не любить одне з цих слів. Спочатку я ж, звісно, була закохана у фільм Софії Копполи, де кожен кадр неймовірно гарний. Він створює відчуття, ніби літній вітер, ніби захід сонця у літній вечір. Досконалі кольори, ідеальний акторський склад, Кірстен Данст, Джош Хартнет, моя любов і, звісно, музика. Але на цьому каналі про книгу. Книжку я прочитала набагато пізніше перегляду фільму, зовсім нещодавно, і купила її, тому що вона була на знижках, досить така дешева. Тому що хотіла практикувати англійську і читати щось англійською. Це не найлегший варіант, але як же вона гарно написана. Вся книга в мене підкреслена, бо на кожній сторінці тут неймовірно гарні поетичні моменти, ви можете побачити по стікерам. А також надихнулася намалювати в ній щось, бо у книзі є момент, коли знаходять щоденник однієї з сестер, і він був схоже помальований. Джефрі Євгенідіс пише неймовірно, і це при тому, що я недосконало знаю англійську, і не те, щоб ціную книжки тільки за стиль письма, але це просто божественно. Я просто зупинялася і думала, о боже, як це гарно, як, який це чудовий образ. Кіно дуже добре все передало, але і сама книжка дуже кінематографічна.
І е, підкреслені мною моменти – це як дуже гарні відеокліпи. Сюжет оповідає нам про п'ятьох сестер Лісбон, які по черзі за власним бажанням йдуть з цього життя. А розповідають нам про це хлопці-підлітки, які живуть по сусідству. Вони вже стали дорослими чоловіками і розповідають нам цю історію. Вони таки не оговталися після подій того року, і це видно по тому, як вони збирали та нумерували докази, фотографії, старі газетні вирізки, всю інформацію, які вони, яку вони могли знайти про сестер Лісбон, щоб зрозуміти, чому ж вони це зробили. Складається враження, що їх розвиток від хлопчиків до чоловіків назавжди зупинився. І в книзі вони завжди кажуть «ми», а не «я», тим самим втягуючи нас у події, які відбуваються в книзі. Ми не знаємо, хто саме оповідає, і це міг бути кожен з хлопців, кожен з цих десяти-дванадцяти хлопців. Книга дуже добре передає цей сум, невизначеність, екзистенціальність підліткового віку у дівчат. Весь час, читаючи, ти намагаєшся зрозуміти, чому вони це зробили. І насправді в книзі більше приділено цьому уваги, і я зробила свої висновки, на відміну від фільму. Як на мене, цю книжку краще читати, коли у вас меланхолійний, романтичний настрій, звісно, якщо ви хочете його підсилити. І мені здається, краще це робити весною. А ще в мене йде кров з очей, коли я бачу її рейтинг на Goodreads. Інша моя улюблена книга – це «Маг» Джона Фаулза. І коли я перебирала у голові, які книжки додати в цю добірку, я ще згадала його «Колекціонера». І я її досить давно читала, тому спочатку треба перечитати, щоб зрозуміти, що вона досі моя улюблена. А от «Мага» я читала не так давно. І десь на початку книги я вирішила, що я розгадаю все, що тут відбувається. Я вгадаю всі відсилки. І ви можете побачити, стільки стікерів я ще ніколи в житті не клеїла. Тим паче так охайно. І прикол в тому, що оце все це рушниці, які я відмічала. І це все хибний слід, я нічого не вгадала з цього. Ну, хіба що відсилку до карт Таро. Але це було неймовірно цікаво так читати. І я люблю книжки з алюзіями, з головоломками, з відсилками, і це саме така книга. Тут ще події відбуваються в Греції, а я нещодавно жила в Греції, тому було ще цікаво бачити знайомі краєвиди та культуру. І от чомусь завжди думала, що це буде така класична класика, але Фаулз дуже сучасний. Це сучасна історія про те, як молодий чоловік Ніколас вирушає до острову Фраксос, щоб навчати хлопців у школі лорда Байрона. На острові він знайомиться з заможним власником вілли Морісом Кончісом, який влаштовує йому дуже дивні, цікаві випробування. І якщо ви хочете йти правильним шляхом, на відміну від мене, то я собі відмітила одну цитату, я її тоді відмітила навіть не як рушницю, але вона виявилася дуже важливою. У житті кожного з нас настає поворотна мить. Тоді мусиш примиритися з самим собою. Не з таким, яким хочеш стати, а з таким, яким ти став і завжди будеш. Ви ще дуже молоді і не можете цього знати з власного досвіду. Поки що ваше буття – це становлення. А що буде, коли прогавиш цю мить, поворотну мить? Тоді будеш такий, як більшість людей. Мало хто може відчути, що наспіла мить і відповідно поводитися. Я собі навіть записала, що треба буде прочитати перед наступним перечитом цієї книги, щоб розуміти всі відсилки. А ця моя улюблена книга навіть мені чимось нагадує мага Джона Фаулза «Таємна історія Донни Тарт». Скажіть, чи бачите ви теж якісь спільні вайби? Мені наче навіть деякі персонажі перегукуються, а можливо це тому, що деякі події пов'язані тут з Грецією так само. Прикольно, що читачі Донни Тарт зазвичай діляться на тих, хто любить або Щіголя, або таємну історію. І зазвичай я зустрічаю людей, які оцінюють Щіголя на три, або а таємну історію на п'ять, або навпаки. І я теж відношуся до цих людей. Темна академія – це ще один із моїх улюблених жанрів, і мені подобається читати про снобів, про поганців, неоднозначних персонажів. Естетика книги, атмосфера, початок, інтрига – все це супер. З задоволенням би почитала щось схоже. І мені чомусь здається, що мені треба звернути увагу на книгу «Готель Нью-Гемпшир» Джона Ірвінга. Якщо ви читали, скажіть, чи є щось спільне. Ще мені е, вайб цієї книги схожий на талановитого містера Ріплі, або Солтберн, або Жорстокі ігри. Так я відчуваю настрій цієї книги. Розповідає про молодого каліфорнійця Річарда, який вступає у коледж у Новій Англії. Соромлячись свого походження, він з захватом дивиться на п'ятірку обраних студентів, що навчаються на курсі давньогрецької в харизматичного професора Джуліана.
Завдяки щасливому випадку Річард стає студентом Джуліана і входить до цієї закритої спільноти. Молоді люди майже весь час разом, і ніщо не віщує біди. Проте книга починається з фрази, з епічної фрази, яку, мабуть, ви всі знаєте. У горах танув сніг, і Бані був мертвий кілька тижнів, перш ніж ми збагнули всю серйозність нашого становища. Наступна книга «Викрадач дітей» Джеральда Брома ще не замінила свій примірник українською. І в нього я поки що читала тільки дві книги, але це точно абсолютно мій автор. Він пише таке темне фентезі, темні казки для дорослих, часто переплетені з фольклором та міфами. А от «Викрадач дітей» – це ретелінг на Пітера Пена. Як завжди, кривавий, темний, з неймовірними ілюстраціями самого Джеральда Брома. Бром на основі Пітера Пена, а також англійських та кельтських міфів, а ще на основі легенди про короля Артура, побудував свій власний фентезі-світ, де ви зустрінете фейрі, піксі, пожирачів плоті. А також Бром використав оригінал без цензури, який був не предназначений для дітей. А в оригіналі, наприклад, заборонено було дорослішати. І якщо ти порушував це правило, Пітер Пен позбавлявся тебе. Цей світ настільки багатогранний, епічний, з великим складом персонажів. А також Бром глибше розкриває особистість Пітера Пена. Ми дізнаємося про його народження, про його важкі ранні роки, які зробили його тим, ким він зараз є. Після цієї книги я б з задоволенням прочитала ще якийсь ретелінг на Пітера Пена. Якщо ви знаєте хороший, то порадьте, будь ласка, у коментарях. Хоча я впевнена, що це найкращий ретелінг Пітера Пена. Ще одна любов з першої сторінки – книгоїди Сунь Єдін. Я дуже дякую Якабу Паблішинг і тому, хто вирішив її видати, бо в нас на ринку щось подібне дуже рідко з'являється. І я не знаю, як я взагалі відчула, що вона мені сподобається, бо, прочитавши анотацію, я вирішила, що це буде щось у дусі фільма з Тімоті Шаламе «Разом з кістками». Пожаліюся вам, бо я не розумію, як ютубери знімають відео, бо тут не можна казати дуже багато слів. І я відчуваю, наче я в дитячому садочку, і мені треба завуалювати погані слова. І це вже друга книга, про яку я прямо тут не можу сказати.
Так от, фільм про людей, які їдять собі подібних. І хоча книга не про них, але мені здається, що я вловила дух цієї книги, вгадала атмосферу і вайб по анотації. І думаю, що в неї такий низький рейтинг, бо люди зовсім не те очікують. Я ж отримала від цієї книги рівно те, чого хотіла. Це з розряду тих книг, яких захочеш, не знайдеш, можеш тільки випадково натрапити. Я б назвала книгоїдів меланхолійним фентезі-хорором, в якому книгоїди асоціюються з кані ха-ха балами і, або релігійною сектою на межі вимирання, які тримаються подалі від людей. Основною темою тут є любов матері до своєї дитини, і хоча це не та тема, на яку я люблю читати книжки, але ця мені дуже сподобалася. Це дебют англійської авторки, і зачитаю вам анотацію, щоб ви розуміли, про що ж книжка. На йоркширських болотах живе таємна каста дивних людей, шість старих сімей книгоїдів. Книги для них є їжею. Все, що з'їдає книгоїд, осідає у ньому вантажем знань. Головна героїня Девон є частиною такої дивної сім'ї – старого і відлюдного клану книгоїдів. У Девон народжується син із рідкісним темним типом голоду, не до книг, а до людської свідомості. Девон має врятувати його, щоб, споживаючи особистості інших, він не втратив себе. Але дістати для нього ліки непросто. Єдина сім'я, що володіє рецептом, раптово зникає. Наступна книжка відноситься до тих, про які я говорила на початку. Вона для мене не сто з десяти, як більшість з цієї підбірки, але вона є відображенням якоїсь частинки моєї особистості. Просто я ще не знайшла кращої книги на цю тематику. І я говорю про «Там, де співають раки» Делії Оуенс. Дуже люблю все про так званих дітей природи, про кочовий народ, про відлюдьків, які живуть у лісі або, як в даному випадку, серед приморських лук. Люблю, коли описується їх побут, як вони живуть, як їжу добувають, що роблять, що готують. А витоки моєї зацікавленості такою тематикою йдуть до Джоан Харріс. Вона любила дуже романтизувати цей кочовий народ, і от з тих пір я дуже люблю цю тематику. Але Джоан Харріс не потрапила у цей список, бо я її перечитую і вже не так сильно люблю її книжки. Вона, мені здається, тепер досить проблематичною. Тому замість неї тут Делія Оуенс. Там, де співають раки, це така собі історія дорослішання, але також з детективною складовою. Тут багато дуже гарних описів природи. Авторка в нас дослідниця дикої природи та біологиня. А також трохи пліток, Авторку навіть відміняли, тому що вона замішана у якійсь дикій історії з вбивством в Африці, коли вона зі своїм колишнім чоловіком там проживали. Можливо, навіть детективна складова цієї книги – це її літературно перероблений досвід тих подій, які відбувалися в Африці. Мене зараз трохи шокувало, бо я побачила, скільки рейтингів в неї на Goodreads. Три з половиною мільйони. Це, напевно, найпопулярніша книжка серед усіх з цієї підбірки. І так, я пам'ятаю, вона була популярна, я її дуже чекала, але ну, враховуйте, що в цій підбірці є Донна Тартт та Стівен Кінг. Дивина просто. І згадуючи про Стівена Кінга, переходимо до наступної улюбленої книжки одинадцять двадцять два шістдесят три. По-перше, я обожнюю Стівена Кінга і як автора, і як особистість, я дуже ним захоплююся. От мене інколи дуже бісить, коли говорять про деяких авторів, та він старий, йому можна пробачити його якісь антигуманні погляди. І Стівен Кінг для мене як приклад, що справа зовсім не у віці, а в особистості. Стівен Кінг дуже давно і завжди підіймає важливі соціальні теми, і не можна сказати, що його притягували чи відміняли за якісь його дебільні вислови. Навпаки, мені дуже цікаво читати його твіти або якісь висловлювання. Улюблену книгу я в нього обрала одинадцять двадцять два шістдесят три, тому що в ній є ще одна моя улюблена тема – це американські шістдесяті. І я нещодавно казала, що я більше ніколи в житті не буду читати фантастику американських авторів шістдесятих років, але от сам період часу, події того часу, культуру, музику, мистецтво я дуже люблю. В цій книзі якраз про одну з важливих, загадкових, цікавих подій про вбивство Кеннеді. А бонусом тут ще є одне моє книжкове так, це «Подорожі в часі». Це, напевно, одна з найменш страшних книг Стівена Кінга, тому якщо ви не любите жахи, то спробуйте хоча б цю книгу у нього. І от трошки з анотації те, за що я дуже люблю цю книгу. Залишаючи позаду світ комп'ютерів і мобільних телефонів, він повертається у часи великих американських автівок. О, які автівки тоді були? Chevrolet Impala тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, або найкраще Impala тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, ту, яку ми знаємо по серіалу «Надприроднє», обожнюю цю машину. Ага, а також, а також і дайнерів, цей вайб американських дай-, дайнерів біля дороги. Лінді Хопу, Лінді Хоп – це такий танець, звучання Елвіса та смаку рутбіру.
Моя найулюбленіша авторка Мона Авад. І по-чесному тут мало б бути всі три її книги, але я буду ще не один раз говорити про неї, тому обрала тільки одну в цю добірку. І це All's Well. Вона була другою книгою, яку я прочитала у Мони Авад, і мене здивувало, що вона мені так само сильно або навіть більше сподобалася, як і Бані. Мона Авад наче пише саме для мене. Я обожнюю її атмосферу, образи і вайб, який вона створює. Розповідається про театральну акторку Міранду, яка колись впала зі сцени і пошкодила собі спину і ногу, що зруйнувало її театральну кар'єру. Але чи була її кар'єра така успішна, як вона згадує? Ні, бо вона грала Хелену в найнепопулярнішій п'єсі Шекспіра All's Well That Ends Well, а також була Білосніжкою у Діснейленді. Після своєї травми у Міранди постійні болі в спині та нозі, які заважають їй жити. Вона йде працювати у театральний гурток для студентів, який погано фінансується. Вона хоче там поставити п'єсу All's Well That Ends Well, чим не задоволені всі студенти. Але для Міранди ця п'єса дуже багато значить. Одного разу вона йде у бар і зустрічає там трьох загадкових чоловіків – товстого, худого та середнього. Ці чоловіки нас відсилають до бурі Шекспіра. Середній чоловік пропонує їй напій, який на ніч зняв усю її біль, але зранку вона прокидається і не розуміє, як вона опинилася вдома, і біль знову повертається. У студентському театрі проти неї влаштовують заколот, бо хочуть ставити Макбет. Про це їй доповідає сіра миша Елі, яка на своїй шиї носить загадковий кулон з пентаграмою і поводиться дуже кріпово, чекаючи на Міранду в темних коридорах по чотири години. Але Міранді не заважає обожнювати Елі, вона бачить її на головних ролях у своїх п'єсах, але не може їй дати ці ролі, бо є мажорка Бріана, якій потрібно дати ці головні ролі, бо її тато фінансує театральний гурток. Далі стає все ще цікавіше, бо Міранда знову зустрічає трьох загадкових чоловіків. Виявляється, що вони дуже люблять театр і пропонують їй допомогти. І всю цю зав'язку доповнює те, що Міранда здається нам ненадійним оповідачем. Як на мене, це було геніально. Знову ця подорож у галюцинацію, перемішану з реальністю. Важливу тему тут підняла Мона Авад про захворювання, про хронічний біль і те, як оточуючі дратуються та втомлюються від постійного чужого болю. Мона Авад дає простір для роздумів і вибір, як ти будеш це трактувати. Але водночас це не занадто складно або незрозуміло, просто є кілька варіантів трактування цієї історії.
Ще один факт про мене: я люблю рок-музику, а зокрема панк-рок. І наступна книга об'єднує дві мої пристрасті – шістдесяті та рок-музику. Це Патті Сміт та її «Просто діти». Дуже мені цікаво читати автобіографії рок-зірок про їх богемне творче життя, а в цій книзі ми можемо дізнатися, як жив рок-н-рольний Нью-Йорк в шістдесяті. Основною темою цієї книги є дружба Патті Сміт з фотографом Робертом Меплтопом. І думаю, ця книжка присвячена йому, і все крутиться в ній навколо його особистості. Мені дуже подобається, якою людиною постає Патті Сміт перед нами в цій книзі. А вона, як на мене, дуже емпатична, розуміюча та приймаюча. Мене інколи дивувало, як вона поводилася в деяких ситуаціях. Мені здається, вона дуже любить людей і приймає їх без засудження. А також в своїй голові завжди порівнюю цю книгу з книгою про Париж Гемінгвея «Свято, яке завжди з тобою». Це теж книжка про богемне життя відомих людей, але є разюча відмінність. Там Гемінгвей постає перед нами як такий собі пліткар. Він багато поганого про своїх друзів наговорив. Патті Сміт, хоча теж розповідала багато про відомих людей, але це зовсім не відчувалося як плітки. Вона розповідала про них без зверхності, з якоюсь скромністю по відношенню до себе і ніколи не зациклювалася на собі в цій книзі. Ще одна моя улюблена авторка Бекі Чемберс. І я дуже тішуся, що в нас її видають, але, на жаль, не мою улюблену серію Wayfarers в нас видадуть «Псалом для дикостворених». А моя улюблена книжка в неї із серії Wayfarers – це A Closed and Common Orbit Бекі Чемберс. Що я можу сказати? Бекі Чемберс – то любов. І цікаво, що у кожного, хто любить і читав цю серію, своя улюблена частина. Я поки що в неї прочитала тільки дві, але впевнена, що перевершити цю вже ні, ніщо не зможе. Тут є усі мої улюблені складові: антиутопічний світ, подолання труднощів, персонажі, які знайшли своє призначення і насолоджуються маленькими речами. Багато зворушливих моментів. Я тричі пустила сльозу. Я взагалі над книгами не плачу, але ця книжка дуже зворушлива та мила. Ну і, звичайно, у авторки свій неповторний стиль. Вона дуже гарно репрезентує небінарність, толерантність. Всі її персонажі психічно пророботані й здорові, вони дуже класно вирішують проблеми. І, як хтось сказав, це найкращий sci-fi сучасності. Можливо, це також можна назвати виробничим романом, бо тут одна з персонажок займається своєю улюбленою справою, вона механік. І це просто насолода бачити людину, яка захоплена своєю справою. Дуже цікаво про це читати. Книга також відноситься до затишної фантастики. І трошки зачитаю вам про сюжет. Лавлейс колись була лише штучним інтелектом космічного корабля. Після повного вимкнення системи й перезавантаження вона прокидається в новому тілі, синтетичному. У світі, де таким, як вона, існувати заборонено. Пепер – одна із інженерок, яка ризикувала життям, щоб встановити Лавлейс заново. Рішуче налаштована допомогти їй адаптуватися до нового світу. Бо Пепер добре знає, що таке починати все з нуля. В неї дуже цікаве минуле, і ми спостерігаємо за двома часовими лініями. Я бачила на Goodreads, що Макс Кідрук читав першу книгу цієї серії, і вона, здається, йому сподобалась, тому я сподівалася, що Бородатий Тамарин візьметься видавати цю серію, але, на жаль, поки що новин ніяких немає. Це була остання моя улюблена книга. Розповідайте, чи читали ви якусь з них, діліться враженнями у коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. А наразі до нових зустрічей у новому відео. Бувайте!